Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Рідна школа». Сьогодні ми говоритимемо про зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі сімнадцять. А моїми співрозмовниками будуть директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Іванович Кузьменко та заступник директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Андріївна Марцева. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо вас.
Зовнішнє незалежне оцінювання, увійшовши в освітній простір України, посіло у ньому чільне місце та довело суспільству свою життєздатність. Завдячуючи ЗНО, успіх вступу абітурієнта до вищого навчального закладу став визначатися лише знаннями. Проте всі роки з моменту введення зовнішнього незалежного оцінювання його програми удосконалюються з метою пристосування тестів до змін в освіті. Ось чому актуальними для випускників завжди є питання про особливості ЗНО, адже всі вони мають добре знати, чого очікувати, щоб не провалити тести, так як наступний шанс скласти іспити буде лише через рік. Тож, коли розпочинається реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання і як відбувається реєстрація на пробне тестування, яке стартувало десятого січня?
Сьогодні дуже такий відповідальний день для наших випускників загальноосвітніх навчальних закладів. У них почався другий семестр, і вони практично у нас вийшли на таку фінішну пряму. Вони готуються до завершення навчального року, до випуску, до проходження державної підсумкової атестації. І, зрозуміло, у них в цьому році буде дуже актуальним питання вступу до того чи іншого вищого навчального закладу. У нас іде підготовчий процес, і наша мета на цьому процесі, в цьому процесі допомогти випускникам із вибором своєї професії і підсказати, і розказати, і надати певні навики, яким чином вони будуть складати державну підсумкову атестацію, яким чином вони будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання. І дуже важливим етапом в цій роботі є проходження пробного тестування. Ми вважаємо, це генеральна репетиція для випускника, для учасника зовнішнього незалежного оцінювання. Це здобуття навиків роботи з тестовим зошитом, вміння розподілити час, Психологічна дуже важлива така адаптація до того процесу. І з десятого січня до тридцять першого січня на нашому сайті, на сайті Вінницького регіонального центру відбувається онлайн-реєстрація на пробне тестування. Вона є, відбувається досить активно. На сьогоднішній день ми маємо тисячу двісті зареєстрованих по області. З десяти тисяч ймовірних наших учасників, от тисяча двісті чоловік вже зареєструвалося. Ну, я думаю, що цей процес виходом до школи, ну, от, ще буде більш відбуватися активно.
Людмила Андріївна, коли розпочинається реєстрація вже на основну сесію і про які новації потрібно знати випускникам? Новації у ЗНО дві тисячі сімнадцятого року.
сімнадцятого року. Цей рік у нас особливий, це вже одинадцятий рік, ми будемо проводити зовнішнє незалежне оцінювання. Звичайно, є певні новації. Так, наприклад, в цьому році випускники одинадцятого класу не будуть здавати державну підсумкову атестацію у загальноосвітньому навчальному закладі, тому що за наказом Міністерства освіти державна підсумкова атестація і зовнішнє незалежне оцінювання об'єднані з усіх трьох предметів. Ну, як планувалось раніше, всі три предмети діти обирають на свій власний розсуд. Перший обов'язково є українська мова і література, другий предмет треба обрати або історію України, або математику.
А не можна брати і математику, і історію України?
А от третім предметом можна обрати той, який потрібно. Якщо я другим, наприклад, обираю історію України, другим я обираю математику. Четвертий предмет ЗНО, який можуть обрати всі майбутні учасники, залежить від профіля вищого навчального закладу, куди вступає. Реєстрація на основне тестування розпочнеться після завершення на пробне, тобто з шостого лютого до сімнадцятого березня буде відбуватись реєстрація на основне тестування. Це вже зовсім інший формат реєстрації, це вже не режим онлайн. Ми чекаємо реєстраційні документи абсолютно всіх бажаючих взяти участь у ЗНО, як випускників одинадцятого року, сімнадцятого року, так і випускників минулих років. Регіональний центр впродовж півтора місяця буде обробляти реєстраційні документи, друкувати сертифікати, розсилати до загальноосвітніх навчальних закладів або на домашню адресу. І, відповідно, ми таким чином сформуємо оту базу всіх учасників майбутніх сімнадцятого року. Крім того, новації сімнадцятого року є трошки інші терміни проведення ЗНО в цьому році. Ми розпочинаємо пізніше. Нагадаю вам, що в шістнадцятому році ми розпочинали п'ятого травня, а в цьому році по завершенню навчального року двадцять третього травня відбудеться перше ЗНО з української мови і літератури. Триватиме до шістнадцятого червня. І лише потім, після двадцять другого червня, розпочнуться випускні вечори, і тоді вже отримають і атестати про повну загальну середню освіту. Тобто трошки змінюється формат проведення по часу.
Чи змінено кількість і перелік предметів на ЗНО дві тисячі сімнадцять?
Перелік предметів залишився минулорічний.
Кількість предметів, які може обрати кожен бажаючий, я вже говорила, це чотири, як і в минулому році, тобто тут змін абсолютно немає. За бажанням учасника можна під час реєстрації позначити, що мені потрібні тести, перекладені на іншу мову, скажімо, мови нацменшин, російську, угорську, молдовську. Ну, практика показує, що це дуже невелика кількість учасників, які обирають е, тести іншою мовою.
Скажіть, будь ласка, чи будуть випускники дев'ятого класу складати ЗНО, якщо вони мають намір вступати до вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації?
В дві тисячі сімнадцятому році взагалі-то розпочинається пілотний проект поступово, поетапного запровадження зовнішнього незалежного оцінювання серед випускників дев'ятих класів. Но це не буде торкатися ще нашого регіону, цей пілотний проект. Це він розрахований на впровадження протягом трьох років. І ми чекаємо, що зовнішнє незалежне оцінювання прийде для випускників дев'ятих класів, це буде вже двадцятий рік. На цей рік такого не буде.
А чи потрібно випускникам коледжів складати ЗНО, якщо вони хочуть до вищого навчального закладу вступати третього-четвертого рівнів акредитації?
Ми тут маємо розрізняти дві речі. Всі випускники загальноосвітніх навчальних закладів для того, щоб отримати атестат, мають пройти державну підсумкову атестацію у формі ЗНО. Незалежності збираються, чи вони в цьому році вступати до вищого навчального закладу, чи не вступати. Для випускників коледжів, технікумів, училищ, вищих училищ, де вони аналогічно з певним фахом ще отримують і атестат про загальну середню освіту, ця справа не є обов'язковою. Вони реєструються індивідуально, поза навчальним закладом, тобто безпосередньо до нас звертаються, надають тільки довідку, що вони в цьому році будуть випускниками, отримають атестат. Но для отримання атестату, для проходження Д П А їм складати ЗНО немає необхідності. Це їх справа тільки, якщо вони збираються продовжити навчання в вищому навчальному закладі.
А чи існують особливості реєстрації для ось таких випускників, випускників профтехучилищ, коледжів?
Там певні є відмінності в програмі, бо в програмі формується реєстраційна заява. І покрокова інструкція направляє при, перед початком реєстрації людина зазначає, вона є випускником загальноосвітнього навчального закладу, випускником минулих років, чи є студентом, випускником середнього вищого професійного технічного закладу. Тобто, вибираючи, позначаючи шлях, трошки вносяться зміни до оболонки, в якій працює людина.
Чи можна буде цього року використовувати сертифікати минулих років при вступі?
Да, Міністерство освіти прийняло таке рішення, що сертифікати дві тисячі шістнадцятого року будуть діяти в сімнадцятому році. І взагалі планується, що термін дії сертифіката буде один рік. Тобто він буде діяти до грудня наступного календарного року. Тому на це треба звернути увагу, зважити тим особам, які, для яких зовнішнє незалежне оцінювання з певних предметів у шістнадцятому році не було дещо невдало, вони не змогли подолати пороговий бал.
Успішно, так.
Їм можна не складати всі тестування, а вибрати ті предмети, де результат був недостатньо високий. Скористатися сертифікатом шістнадцятого року, пересклавши певні предмети. Або за сімейними обставинами людина не скористалася сертифікатом шістнадцятого року, не має необхідності реєструватися, проходити повторно, можна скористатися сертифікатом минулого року.
Угу. Зрозуміло. Людмила Андріївна, а як визначатимуться результати ЗНО дві тисячі сімнадцятого року? Ось ми почули, що все-таки визначатиметься так само пороговий бал, як і минулого року, так? І за якої умови учасники не зможуть взяти участь у вступі, які там умови, що бал якийсь непрохідний може бути?
Да, залишилась та сама практика, як і в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, тобто з кожного навчального предмету ЗНО буде визначатись експертами той мінімальний бал, який потрібно набрати, щоб подолати поріг склав, не склав ЗНО. З кожного навчального предмету він різний, як ми пам'ятаємо, він визначався експертами по всій Україні, потім узагальнювався. І таким чином ми знали, що певна частина учасників ЗНО, не подолавши поріг, вона далі не мала можливості, ну, подавати, скажімо, до приймальної комісії. Зразу тут хочу сказати, що з української мови і літератури єдине, що потрібно перетнути цей поріг, тому що це обов'язковий для всіх предметів, да, для всіх вищих навчальних закладів, це є обов'язковий предмет. І ще я хочу сказати всім майбутнім учасникам, що якщо ви побачите на своїй сторінці, що ви з якогось іншого предмету не набрали бал і не подолали поріг, це не означає, що для вас закриваються двері пунктів тестування на ті інші предмети, на які ви зареєструвались. Треба йти, треба здавати, треба набирати свої бали, можливо, комбінація предметів дасть можливість подати в інший навчальний заклад. Тобто вони не втрачають шансів взяти участь в інших предметах, в інших предметах ЗНО, якщо навіть з якогось предмету вони не добрали цього порогового балу.
Але якщо українська мова і література не пройшов той, так, тест, тоді вже далі немає шансів пройти, так?
Ну,
Фактично, у нас була заборона в попередні роки. Ти не склав тестування з української мови та літератури, тобі було закриті двері на проходження тестування з інших предметів. Цього вже немає.
Угу.
А по, є інша ситуація. Якщо сертифікат діє рік, якщо навіть тестування з української мови та літератури було невдалим і людина не подолала пороговий бал, значить на наступний рік можна скористатися результатами інших предметів. І тут хотів би
Угу. А українську мову просто перездати.
да.
перескладати.
Да, поки в тебе свіжі знання, треба здавати.
І тут дуже важливо зрозуміти, є, можна зареєструватися на одне тестування, на два, на три, на чотири. Ми взагалі радимо реєструватися на всі чотири.
Щоб була якась трошечки підстраховочка.
Обирати максимальну кількість. Так, звісно.
Так.
Так. Чи будуть тести з деяких предметів дворівневими?
В шістнадцятому році Український центр оцінювання якості освіти відмовився від практики проведення дворівневих тестів. Зрозуміло, що вищим навчальним закладам ну, не, не потрібно саме абітурієнти, які здають лише поглиблений рівень, бо їм достатньо було і базового рівня. Таким чином, витрата додаткових коштів на укладання таких тестів, а це дуже непроста річ, друк зошитів, і це все в шістнадцятому році ми бачимо, відмовились від цього, в сімнадцятому році так само не заплановано дворівневих тестів з української мови, літератури і математики, які були у нас раніше. Тобто всі учасники ЗНО будуть складати тести одного рівня складності.
Хотів би тут додати, питання дворівневості не закрито, воно просто відкладено і уже в шістнадцятому році дворівневість для деяких регіонів при складанні іноземної мови була запроваджена як поетапний е, крок е, для запровадження е, аудіювання простого тестува-, тестування з англійської мови, як простого тестування, так і з аудіювання. І ми чекаємо, що в квітні у нас буде певна кількість випускників одинадцятих класів пробувати складати тестування англійської мови за підвищенням рівнем складності.
Проте ЗНО з іноземної мови у прийдешній державній атестації не буде обов'язковим, так? Цього року ще воно не є обов'язковим,
Ні. Фактично,
як очікувалося минулого року.
обов'язкове тестування з української мови та літератури, історія або математика. Тут обов'язково таке принудительне е, вибір один з двох. А іноземна мова тільки за бажанням.
На етапі підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання виникає безліч запитань, з чого почати, як встигнути, з ким та чим готуватись, за якими підручниками, за якими посібниками, що ви порадите?
Ну, у нас багато порад, наші методисти <laughs> завжди щодня приймають багато дзвінків, відповідають на питання, які приходять від наших майбутніх учасників. У нас на сайті працює завжди рубрика «Запитання-відповіді». Перш за все, я порадила б тим майбутнім учасникам, які досі не заходили на сайт Вінницького регіонального центру, поцікавитись тою величезною базою тестових завдань, які були в попередні роки. Адже починаючи з восьмого року на нашому сайті розміщено тестові завдання з кожного навчального предмету. Основна сесія, додаткова сесія. Можна знайти і сформувати собі такий великий масив завдань, пройшовши яких ви будете готові і для вас не буде несподіванок на екзаменах в сімнадцятому році.
І, до речі, навіть деякі запитання повторюються, буває і таке.
Ну, максимально, да, десь повторюється, десь трошки більше відміняють, може ближче, але ще я хочу сказати, що треба обов'язково ознайомитись з програмами ЗНО, адже програма ЗНО – це основа, за якою треба готуватися, тим більше, що з української мови і літератури, особливо української літератури, наскільки я знаю, я не філолог, але чула таке, зазнали зміни як перелік тих творів, які потрібно знати, сподіваючись на високий бал, так і автори, які твори готувались. Тобто, не знаючи приблизних тестових завдань, які були в минулі роки, не знаючи тої програми, звичайно, тут буде багато питань для, для тебе. Але якщо ти приймеш участь у пробному ЗНО, правда ж? Якщо ти знайомишся з програмою, якщо ти переглянеш всі ті завдання, хіба тут будуть несподіванки?
Або пройдеш онлайн-тестування, так, випробуєш свої сили, це вже якась підготовка.
Так. Я хотів би ще додати, посібників дуже велика кількість для підготовки. Ну, найкращий посібник – це шкільний підручник. Но потрібно врахувати, що предмет тестування розглядає питання всього курсу. Якщо курс починається з п'ятого, то до одинадцятого класу. Тому дуже важливо от зараз в цей період розпочати планову роботу по повторенню матеріалу. Деякі питання могли забутися. І взявши програму зовнішнього незалежного оцінювання, треба так крок за кроком, галочку за галочкою повторювати всі теми, розділи, які зазначені в програмі. Без повторення сподіватися на високий результат нереально.
Чи можуть діти з особливими потребами складати тести З Н О і чи передбачено для них якісь особливі умови при цьому?
У нас щороку реєструються діти з особливими потребами у всіх трьох областях, і Вінницька, і Хмельницька, і Житомирська. Тут не є винятком. У нас є діти, які мають проблеми з слухом, і для них в аудиторіях працює сурдоперекладач. Вони знають, що під час реєстрації, да, звичайно, це передбачена програма реєстрації, порядком проведення.
Це все передбачено, так?
В комплекті реєстраційних документів таких дітей обов'язково має бути медичний висновок. І якщо ми розглядаємо документи, ми знаємо, що ця дитина, цей майбутній учасник З Н О потребує особливих умов, ми створюємо такі умови. Це може бути не тільки от сурдоперекладач, це може бути і обов'язкова допомога медичного працівника, використання ліків під час тестування, адже у нас велика кількість учасників мають цукровий діабет і має бути обов'язково чи солодощі, чи медичні документи. Все це прописано в порядку проведення З Н О, з цим треба ознайомитись, треба пам'ятати, що коли ти формуєш пакет реєстраційних документів і тобі потрібні умови, то в кінці заяви обов'язково буде така галочка «Потребую умови» і зноска, на підставі якого документа регіональний центр має створити ці умови. У нас ще жодного разу не було такого випадку, коли хвора дитина не отримала від нас допомоги або в умові, яку ми маємо створити на пункті тестування, або, зрозуміло, вже іншим шляхом ми вирішуємо ці питання.
Будь ласка.
Я хотів би по цьому питанню додати, звернути увагу нам, увагу медичних працівників і керівників навчальних закладів, що буквально декілька днів тому назад Міністерство Мін'юст зареєстрував спільний наказ Міністерства освіти і Міністерства охорони, який визначає порядок звільнення від зовнішнього незалежного оцінювання. Наказ дуже суттєво змінився, і звільнення, якщо виникає така необхідна потреба, от, йде дещо по іншій процедурі. Це дуже важливо.
Якщо майбутніх учасників зовнішнього незалежного оцінювання виникатимуть все ж таки якісь запитання, про які ми сьогодні не торкнулися яких, так, куди їм звертатись?
Ну, перш за все, у нас працює гаряча лінія. Наш вінницький телефон нуль сорок три два, це код Вінниці, шістдесят п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять. За телефоном гарячої лінії всі методисти регіонального центру можуть надати кваліфіковану відповідь і по реєстрації, і по тестам, і по процедурі, все це ми даємо. Крім того, я ще раз повторюю, на сайті працює рубрика «Запитання-відповіді». Будь ласка, пишіть нам, звертайтесь на електронну адресу, можна написати листа. Жодного питання ми не залишаємо поза увагою.
Я дякую вам за таку змістовну розмову і бажаю випускникам ретельно готуватись до тестування. Успіхів вам і до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!